У мене телефонних дзвінків просто капець. Топові трактора, що тут ще скажеш? З передньою навіскою. 81 кінська сила, повний привід, четверка турбодвигун. Модель 7745. Всі питають, скільки він буде коштувати в Україні.
Вартість такого трактора в Україні 22 тисячі євро.
Чує ціну і каже: "Ой, як багато, блядь, дорого". Так це трактор, блін. Реально трактор, можна його назвати. В МТЗ купляєте корчі, блін, по скільки. А це Зетор, чеський трактор з переднім мостом. Дивіться, в якому він стані. Як цей тракторець виглядає. Напрацювання тут теж маленьке на ньому. Ось вам бірочка, маса його 3985, як МТЗ важить. Повна маса 9950. Рік не вибитий. Made in Czechoslovakia. Це якість. Подивіться всередині, як він виглядає. Це трактор якийсь там 80 якийсь рік чи 90 якийсь там рік, я не знаю. Так що, ну, є, звісно, різні ці зетори, є потужніші, є менш потужні, але, ну, це реально класні трактори. Лучше вже взяти такий трактор, чим взяти якийсь китайця якогось. Всі скажуть: "А де запчасті брати, блядь?" Ну де в магазині, де брати запчасті? 3363 мотогодини на цьому тракторі. От, з заводу. Є навіть такі трактори по 900, по 1000 мотогодин. Так що, кому цікаві такі зетори, телефонуйте. Зараз покажу вам ще одного.